вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року співробітники ен ка ве ес реалізували ідею уряду виселення з Кримського півострова цілого народу – татар, які завжди жили своїм відокремленим життям і за що їх не любили російські імператори і генсеки. В десятій вечора всіх кримчаків почали збирати і вивозити. Татари, мало хто з яких розумів російську, не знали, для чого їх забирають з обжитої землі і що з ними мають робити. Офіційною ж причиною депортації вказувалася співпраця деяких кримських татар з нацистською Німеччиною під час Другої світової війни. І навіть те, що татари воювали в лавах Червоної армії та брали участь у партизанському русі, їм не допомогло. Кримських татар, що воювали в частинах Червоної армії, після демобілізації також не помилували і депортували. Є, щоправда, випадки, коли окремих відомих офіцерів Червоної армії не піддавали примусовому виселенню, але й таким заборонили жити в Криму. Усього, як свідчать історичні довідки, за тисяча дев'ятсот сорок п'ятий — сорок шостий роки в місця депортації було заслано вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять кримських татар, ветеранів війни, зокрема п'ятсот двадцять чотири офіцери, тисяча триста дев'яносто два сержанти. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році тільки в Узбекистані налічувалося, за даними ен ка ве ес, шість тисяч п'ятдесят сім учасників війни, багато з яких мали високі урядові нагороди. Операцію з депортації проводили понад тридцять дві тисячі осіб із військ ен ка ве ес. За спогадами очевидців, тих, хто чинив опір або не міг іти, часто розстрілювали на місці. У дорозі засланців годували рідко, часто солоною їжею, після якої хотілося пити. У деяких ешелонах засланці отримали їжу вперше і востаннє на другому тижні шляху. Померлих ховали на швидкоруч поруч із залізним полотном або не ховали взагалі. Значна частина переселенців, виснажених трьома роками життя в німецькій окупації, загинула в місцях висилки від голоду і хвороб. Так лише за шість місяців тисяча дев'ятсот сорок четвертого, тобто з моменту прибуття в Узбекистан і до кінця року, померло шістнадцять тисяч п'ятдесят дві особи. Утиску кримські татари зазнавали й пізніше. Статус спецпереселенців означав обмеження в правах. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році депортація була визнана Верховною Радою ес ер ес ер незаконною і злочинною. Кримські татари вимагали визнати депортацію геноцидом.